Отже, Овен, карта повнолуння, четверте грудня, Овен, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта Імператриця. Це завершення чого? Карта говорить про завершення проблем і говорить про те, що прийшло, прийшов час покластися на судьбу, дозволити всім подіям відбуватися так, як вони мають відбуватися. У вас з'являється сила, харизма, кар'єрний і особистий ріст. Завершується період застою і йде період благополуччя. Можна так назвати цю карту. Ще давайте подивимося підказку від іншої колоди на це повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для Овена. Восхищение. Пришло время подумать обо всем, что вы цените в своем партнере. Можете зробити скрін і потім через два тижні проаналізуєте, як програлися, програлися ці карти. Далі достанемо карту на повнолуння для знаку зодіака Тілець. Тілець на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що проясниться? Проясниться король Пентаклів. І про що він нам говорить? Давайте ще достанемо одну карту, бо це сигніфікатор ваш і рицар грошей, рицар динаріїв. Тут більше всього йдеться про те, що ви будете зацікавлені грошима, фінансовим достатком, і карта говорить, що все досить вам відпочивати, потрібно робити швидкі дії, у вас будуть можливості, і за допомогою своїх конкретних дій ви будете досягати успіху. Тож період безгрошів'я якогось, якогось застою закінчується. І так, і зараз ще подивимося підказку від Всесвіту на цей період. Сама перевернулась карта. Принимать. Примите то, что судьба вам приготовила. Ось так.
Вчіться приймати і дякувати. Далі близнюки. Близнюки. Карта на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вона працює два тижні до новолуння. Отже, повнолуння четвертого грудня, близнюки. Королева чаш, емоційна карта. Ну, давайте ще одну карту достанемо. І завершення, можливо, якихось переживань, емоцій, страхів внутрішніх якихось. Пора знімати пов'язку з очей. Завершення якогось тяжкого емоційного циклу. І підказка від Всесвіту для вас на цей період, близнюки. Заманить. Тщательно обдумывайте ситуацію. Якщо є подумати про ситуацію, розкласти по поличкам, то якби зробити ясність, розписати чіткий план, що ви маєте, чого не маєте, що сьогодні маєте таку точку А, хочете прийти до такої точки Б, розписати, що ви сьогодні маєте в точці А, розписати, що маєте в точці Б, і знайти між ними те, чого не вистачає, що чим можна замінити, і тоді можна зробити план. І тоді не буде стільки страхів, а буде ясність. Ось так. Після близнюків йдуть раки. Отже, дорогі мої раки, подивимося вашу карту на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вона буде діяти два тижні, що завершується, де буде ясність. Раки. Ясність – це про інтуїцію і, до речі, теж ясності та ясновідіння. Проявиться щось таємне по відношенню до якихось матеріальних ресурсів. Як то кажуть, щось таємне стає, спливає на поверхню. Можливо, ви давно вже і думали про це, можливо, в снах бачили, чи ще що, і ось у ясність. І карта вищих сил вам ось таку підказочку несе. Сила, сила любви подобна магниту, притягивающая души друг к другу. Ось вам така підказка на цей період. Діви. Діви мої діви. Що очікує вас? Ваша карта на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що завершується, де буде ясність?
Дивимося, діви. Карта для вас. Паж жезлів. Ви готові активно вчитися і діяти. Щось пов'язане з роботою. Можливо, ви знайдете якусь нову роботу а, і будете там вчитися, стажувати. Можливо, до вас прийдуть якісь учні, яких ви будете навчати. Це про дії, про маленькі дії, е, маленькі дії про навчання, так? Е, щось робити, от так. Не боятися, це вихід, виходить, так? Е, діяти, якісь маленькі дії для того, щоб вийти із неясної ситуації. А з неясної ситуації ви вийдете тільки тоді, коли повністю буде осяяне, хоча б, о, а в нас повний місяць, до речі, щоб в нас було повне осяяння, повне розуміння, потрібно розуміти, куди ви хочете прийти, що ви зараз маєте і куди ви хочете прийти, чому навчитися от, і будувати план. Пишете сьогодні в точці А маю то-то, то-то, точка Б маю то-то, то-то. І що вас відрізняє від точки А і точки Б. І тільки тоді, коли ви будете бачити, які ресурси вам не вистачає, які саме дії робити, де повчитися, ви будете знати, як вийти, скинути з себе пов'язку, вийти із цих страхів. І подивимося. Зараз достанемо карту, підказка Всесвіту на цей період для вас, діви. На період повнолуння. Наблюдать. Обратите внимание на все важные моменты в ваших отношениях. Зверніть увагу і рекомендують карти ось так. Далі, дорогі мої Терези, ваша карта на повнолуння четвертого грудня, і вона діє два тижні. Отже, четверте грудня повнолуння для знаку зодіаку Терези. Дев'ятка пентаклів. Все, завершується ваш період, не, коли чогось не вистачає, пора жити в розкоші. Пора показати себе, вибирати найкращі речі, найкращі відносини, і ви будете насолоджуватися собою, своїм життям, своїми виборами.
Це яка гарна карта, подивіться. Видно вам? Давайте ближче. Ось так. Зробіть скрін і медитуйте на неї. Поможе сто відсотків. І Всесвіт вам рекомендує цей період, на що звернути увагу. Древо жизни. Скажите древу жизни то, о чем вы действительно думаете. Запишіть, обов'язково запишіть, а потім побачите, через якийсь час ви побачите. І, до речі, коли будете записувати, можливо, прийдуть якісь нові інсайти. Але саме те, що ви дійсно думаєте. Так, ідемо далі. Забула про прекрасних левів. Вибачте, будь ласка. Леви, звичайно ж, для вас достаємо карту на це магічне повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що, яку ситуацію прояснить, чому пора завершитися, де буде ясність для левів. Леви. Луна, луна. Завершення якихось, можливо, ви думали про себе багато поганого, наприклад. Давайте ще одну. Завершується період страждань, якоїсь страшної ситуації, яка була у ваших думках. Це, знаєте, як нічні страхи, це депресія, це щось не виходить, і крутишся, і вертишся, все не так. І не бачиш кінця і краю, коли це все закінчується, і воно закінчується, у вас з'являється енергія рухатись далі, творити якісь справи, можливо, нові проекти. Завершується ваш темний період часу. І попросимо Всесвіт дати вам підказку на повнолуння, яка буде діяти два тижні. Тобто із четвертого грудня по майже двадцяте грудня, так, до новолуння. Леви, для вас підказка від Всесвіту. Подсказка. Будьте внимательны к знакам, которые способны привести вас к настоящей любви.
Зрозуміли? Любов — це не обов'язково, я так розумію, якби чоловіка до жінки, жінки до чоловіка чи щось іще. А може, на справжнє кохання — це справжнє кохання до якоїсь справи, до чогось, те, що справді ви кохаєте кудись, наприклад, подорожі, робота якась, ну, щось інше, так? Те, що приносить вам радість і так спокій, і відчуття таке клас, мені дуже класно. І цей період у вас уже закінчується, і починає багато енергії, всього-всього класного. Далі подивимося для скорпіонів. Достанемо карту на новолуння, ой, чи повнолуння, повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіаку Скорпіон. Що завершується, що підсвічує, карти вже хочуть говорити, випадають отже для Скорпіона. Достаємо карту повнолуння, і вона діє два тижні. Королева Пентаклів. Це дозволяти собі мати більше. Це про розкіш, це про достаток, це про закрома, там, де є гроші. Завершується період, коли потрібно було дуже економити. Приходять ресурси, ще одну карту достанемо. Е, можливо, ви переживали за щось, хтось вас образив, були якісь, не знаю, щось ранило ваше серце. І завдяки всім тим випробуванням, які були раніше, ви знаходите мудрість. І через мудрість будуть приходити гроші. Зверніть на це увагу. Скорпіони, давайте подивимося підказку Всесвіту, що, вон, що Всесвіт хоче вам сказати на цей магічний період, який починається з повнолуння. Обоюдное пламя, пламя. Родственные души обладают похожими чертами характера. Про що може це говорити? Задайте собі питання і отримайте відповідь. Ну що, стрільці, готові отримати свою підказку на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Ця карта буде програватися два тижні. І отже, достаємо карту повнолуння для стрільця, що підсвітить, що завершується, який період. Так, стрілець.
Завершується якийсь період, можливо, самотності, коли вас не розуміли, пора розправити свої крила і е, приводить до, коли ви, да, вольності в сонці, в енергії, можливо, е, можливо, в цих в домашніх відносинах, да, буде ваша підтримка, які, де ви відчуваєте себе добре, і там е, ваші ресурси. Отже, завершується період якогось важкого періоду, ви починаєте проявлятися, і це приводить до таких різних позитивних ресурсів, фізичних ресурсів, як гроші, якась енергія. Якщо вам потрібна якась робота, то все. Ви виходите на роботу, яка приносить прибуток, ви себе показуєте з усіх сторін, любите себе, показуєте як тільки можливо, і люди гарно реагують. І підказка від Всесвіту для вас – сила. Сила любви подобна магниту, притягивающему душу друг к другу. Зверніть на це увагу. Сила любви подобна магніту. А любов починається з себе, ось подивіться. Ну, любов із себе. Зрозуміли, стрільці? Бути собою, любити себе, доглядати за собою. І тоді оточуючі це побачать. І буде теж відповідно відноситись, і ви самі захочете дарувати а, іншим цю любов. І відповідно притягнеться так. Козиріг. Козиріг, ваша карта на ну, повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, що завершується, адже на повнолуння завжди щось завершується і що ще е, щось підсвічує, чого ви раніше не бачили. От і подивимося, що завершується чи що підсвічується, чого ви раніше не бачили. Туз, Козиріг. Ви раніше, можливо, не бачили якихось перспектив. І зараз у вас відкривається м- якесь нове бачення, тілесне навіть інтуїція, що йти туди і робити те. У вас є вже план, тож вперед, не затримуйтесь і тільки вперед. Енергія у вас є, ідея є, Можливо, ви раніше цього не помічали, але енергія повного місяця підсвічує вам. І зараз підказка Всесвіту на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіаку Козеріг. Козеріг. Принимать. Примите то, что судьба вам приготовила. Зрозуміли? Зробіть скрін і пам'ятайте про це. Угу. Привіт, мої водолійчики. Ваша карта на повнолуння четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, де буде прояснення, висвітлення чи завершення. Що саме це повнолуння вам, дорогі мої водолії, підсвічує, з чим, можливо, пора розпрощатися, чого ви раніше не бачили. Так, у вас був якийсь вибір, ви, можливо, не могли зробити вибір, не було ясності. Тепер ясність буде, і ви чітко відріжете все, що вам заважало. Перейдете, можливо, в нові відносини, в нові відносини це означає, що а, може бути нові відносини на роботі, в особисті і так далі. Не могли щось вибрати, зараз ви відсікаєте один з варіантів, вибираєте один, і це рух до нового життя. Якісь внутрішні зміни. Внутрішні зміни ведуть за собою фізичні зміни. І підказка від Всесвіту для вас на повнолуння. Так, водолії, для вас підказка Всесвіту. Подсказка. Будьте внимательны к знакам, которые способны привести вас к настоящей любви. Настояща любов, справжнє кохання – це не тільки про відносини з кимось конкретним, а і з внутрішнім задоволенням. Настояще справжнє кохання до чогось може теж бути не тільки до когось, а і до чогось. Зрозуміло? Так, ідемо далі. Рибки, мої рибки.
Карта повнолуння, на яке відбудеться четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що воно для вас приготувало, що підсвітить, що відпустить, де вже завершення. Зараз подивимося, можливо, ви чогось раніше не бачили, і зараз вам прийде як осяяння. А, точно! Отже, дивимось, риби. Ваша карта, карта на повнолуння. Паж жезлів і доповнимо. І рицар пентаклів. Вчитися заробляти гроші. <laughs> Вчитися, дивитися, бути учнем або вчити когось і активно рухатися до ресурсів, які вам потрібні. Які саме вам потрібні, можливо, ви раніше не бачили, чому потрібно навчитися, чи, можливо, які у вас є знання, які ви не застосовували, то зараз час почати застосовувати, рухати швидко вперед і отримувати плоди. За вас ніхто цього не зробить. І карта від Всесвіту, підказка від Всесвіту, на що звернути увагу. І так, карти діють протягом двох тижнів, поки не наступить новолуння. Тож можете звертатися знову і знову до цього відео, і щоб справдити, чи дійсно відіграється те, що я вам тут наговорила. Отже, підказка від Всесвіту на повнолуння для риб. Вызов. Настоящая душевная связь сулит испытания, которые могут быть преодолены вместе. Можливо, ваші знання і чиїсь ресурси будуть взаємовигідні один одному, а можливо, ні. Ваша думка, коли ви побачили, прочитали чи почули цю карту, була найбільш правильною. Якщо її не запам'ятали, то погано. <laughs> Намагайтеся запам'ятовувати. Ось так, дорогі мої рибки. Всім гарного вечора, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.